Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба, як сказати, забрати тачку, заміновану тачку прямо, яка начинена вибухівкою. І під'їхати туди прямо. Це друга спроба, бо при першій спробі я намагався звідти отак просто втекти, але мене все ж завалили. Так що спробую.
Damn, this thing's fast.
Так, ну ось так скорочу шлях.
Yeah, that's the way.
Ось так скоротимо шлях.
Sometimes I even impress myself.
Трохи машина злетіла в повітря. Оця. Від стрибка. Перепрошую. Так, цю беремо, яка начинена вибухівкою. Так, дайте проїхати. Так, ось він китайський квартал. Або мені зброю готувати заздалегідь, щоб якось відступати можна було. Все, тікаємо. Сюди. Тільки шкода, що поліцейські.
Так, перелазимо. Нехай поліцейські розбираються. Та бляха-муха. Та давайте, панове поліцейські, розбирайтесь з цими недоумками. Одного вони завалили. Ось так тобі. Та чорт, помітив все ж. Може, я його обдурив ось так. Та бляха-муха, ну. О, чудово. Закінчив це. 200 баксів нам заплатили. У нас в кишені більше 45 касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!